Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіявся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні, святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої, і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь частина спадку мого і чаші моєї, в тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє, повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся, тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, й убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум, прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм, Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього, дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають, так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою, і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого, вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа, благословить і тебе з небесного Сиону Господь, який створив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто надає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх, душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога й тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих, вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій, невже навіки відкинув мене Господь, і не виявить більше до мене милости своєї, невже назавжди спинилася милість Його, і скінчилося слово Його з роду в рід, невже забув милувати Бог, і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього.
Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа, побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води й убоялися, затремтіли безодні, з хмар лилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли, голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася й тряслася, шляхи Твої в морі, і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі, як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.